Добрий день, друзі! Хочу вам показати черешня, в якому стані у нас знаходиться черешня після такої, ну, непростої, якби ранньої весни. Як воно усипано урожаєм. Це тут сорт Юстіна. От бачите, воно все, все, все в плодах. Як я раніше відео розказував, ці сорта у мене на В С Р два. І вони вже тепер, ну, вже будуть давати нормальні урожаї. А це тут сорт Ріван. Це тут сорт Ріван. Він теж все-все усипан черешній. Не знаю, як камера це передасть. Тут все, все в черешні. В прошлому році, коли у мене цей сорт дозрівав, то в Києві черешня стоїла сімсот гривень в кілограм. Це у мене самий ранній сорт. І тут теж красуня. Дивіться, сорт самба. Сорт самба, все-все усипано черешнею. Тут я осінню пропустив, треба було давати калій магнезію, бо вижу на листях нестачу магнія. То вчора обробив по листу і будемо дивитись. Ну, це сорт Гермерсдорф, він пізніше, на ньому не так ясно, ярко видно. Опять самба. Бачите? Все, все. Все в черешні. Тоже самба. Самба чи шамба, не знаю, як правильно. Бігаро ще молоде. А це тут сорт Лапінс. Це теж все, все, все у нас черешні. Кордія.
Бачите, кордів. І знизу до верха він весь, весь черешні. І тепер треба слідити за попелицею, бо я вже замітив, ну, на деяких місцях попелицю знайшов, ну я вже обробку зробив. І ви це дуже просто можете визначити, якщо побачите, що на дерев'ях багато мурав'їв, то це значить, що у вас, у вас появляється тля. Ну, це тут молода черешня. Просто я в ранших відео розказував, що я тут чуть-чуть по-другому обрізав його більш сильніше. І тут я не бачу, ну, ніде нема гоління віток. А це тут уже персик. Я думаю, з персиком ми теж вже критичну ситуа... критичну фазу ми пройшли, бо бачите, персик вже у нас дуже-дуже добре. Воно, воно все-все теж <clears throat> усипано плодами. <clears throat> Зараз вже треба буде робити проріжування. Проріжування старайтесь робити чим раніше, якщо можете, бо рослина тоді використовує саме більше поживних речовин, коли в ньому утворюється кісточка. І бачите, лист, листя чисті. Там містами є курчавость листя. Ну, зараз вже воно не, стар, не страшне, бо ну, піднімається температура. Середня температура у нас вже ну, вісімнадцять-двадцять градусів, тепер вже воно не буде так страшно. Бачите, воно все, все, все в персику. Це тут сорт Харнес. Я його вважаю серед ранніх сортів одним із лучших, бо у мене є <clears throat> ще й другий ранній сорт, а там Річмей, Кондор. Но саме лучша закладка на Харнесі. <clears throat> Оце тут сорт Red Heaven. Тоже, ну тут майже всі цвіти якби плодоносні у нас вийшли. Так що буде у нас проріжування. Тепер вже по системі захисту я вже зараз буду переходити в основному на контактні. І зараз треба вже треба буде дивитись відносно шкідників. Там східна плодожерка, попелиці, от таке. І я думаю, що ми вже критичні моменти тепер перейшли. Головне, щоб Бог нам дав його виростити, щоб не було града. Тоді я думаю, що все буде нормально. Що? Така у нас ситуація. Тут між рядами посаджена алича на окуліровку. Це тут Бігаро Бурлат і Гермерсдорф. Теж Гарнес. Це нектарин. Тут теж Red Haven. Ну тут Red Haven на Пуміселекті. Тепер уже треба буде на ньому робити обломку. Бо зараз вже ну, плоди нормально зав'язали, не треба боятись від того, що він буде скидувати. І це треба буде робити. Що такі у нас діла? Дякую за увагу.